Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас Баскетбол. ЄВРОБАСКЕТ, баскетбольний прогноз, збірна України, доля нашої команди, основні тези, основні теми, основні напрямки нашого з вами обговорювання. І також, звісно, мій прогноз на черговий е, матч. Е, наступний матч саме сьогодні, четвертий матч, і залишиться ще два тури. Отже, четвертий тур в групі, де Україна, Словенія, Португалія, Ізраїль. Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, у понеділок, Україна зіграє другу гру проти Ізраїлю і всього четвертий матч в групі. Поки що у української збірної з баскетболу чоловіки три гри, три поразки. На жаль, четверта сходинка. Я був неправий. Так, можливо, в мене грала і мотивувала саме е, вболівальницька риса, а не прогнозиста. І, скоріш всього, мій попередній прогноз е, на першу гру проти Ізраїлю був більш пафосний, ніж професійний. І м, такий більш вболівальницький, аніж прогнозиста. І Олександр Січкаренко був правий. Ізраїль набагато досвідчена команда, і представники з Ізраїля більше представлені у Євролізі. Це дуже е, важливо. А серед українців нема ярких виконавців ні в Євролізі, і тим більше у нас не приймають участь наші хлопці із-за океану. На жаль. Тому рівень баскетболу залишає бажати кращого. Друзі, ми завжди признаємо помилки. Я, якщо я не правий, я завжди скажу, що я був неправий.
І я бачу, що навіть порівняно з Ізраїлем у нас е, збірна, на жаль, не відповідає європейському рівню, і ми не попадемо на ЄВРОБАСКЕТ. Для того, щоб попасти на ЄВРОБАСКЕТ, треба бодай хоча б дві гри з залишившихся трьох виграти. Це бодай. І то при певних е, е, умовах. А я не бачу, за рахунок чого українська чоловіча баскетбольна збірна зможе обіграти Ізраїль, Португалію чи Словенію. Нагадую, Словенії ми програли чотирнадцять балів, Португалії ми програли два бали, Ізраїлю програли тринадцять балів в основний час. Я не думаю, що е, сьогодні, у понеділок, Україна просто на рівному місці покаже фантастичний результат. Я не бачу, за рахунок чого це може відбутися. Тому я сьогодні прогнозую так само, як і в попередньому матчі, перемогу Ізраїлю. Я буду діяти акуратно, і мій обережний прогноз – мінус п'ять і п'ять на Ізраїль. До речі, матч сьогодні відбудеться там само, у Ризі, у Латвії. Там, де й проходив попередній матч, на тій самій арені, в столиці Латвії, в місті Рига. Взагалі, ЄВРОБАСКЕТ відбудеться всередині і наприкінці серпня і перша половина вересня двадцять п'ятого року у чотирьох країнах. Фінляндія, Польща, Латвія, Кіпр. На чотирьох майданчиках буде відбуватися ЄВРОБАСКЕТ, вже фінальна частина. Але, друзі, з таким рівнем баскетболу і з відсутністю наших гравців у Євролізі, повторюсь, і за океаном, Заокеанських наших хлопців. Нагадую, є у нас гравці, які грають за океаном. Їх небагато, але вони є, і вони могли б підсилити збірну. Але, на жаль, цього не відбувається. Тому тільки диво, і я навіть не уявляю, яке диво може допомогти нашій збірній потрапити на ЄВРОБАСКЕТ дві тисячі двадцять п'ять. Тому звідси такий у мене, як е, мовляють, упадок настрою, але не треба втрачати надії ніколи. Настрій може змінюватись, а надія повинна жити завжди. Я завжди надіюсь на краще для наших спортсменів, не тільки баскетболістів, а по всім видам спорту. Але, на жаль, я констатую те, що бачу. Так, повторюю, я дуже помилявся перед попереднім матчем, і я був неправий. Я програв в своєму прогнозі. Коли гралася перша гра проти Ізраїлю, зараз, я думаю, Україна не стане сильніше у другому матчі. А можливо, навпаки, навіть і не відбудеться того, що першу половину попереднього матчу Україна то виграла, і першу чверть, і першу половину українці, хлопці виграли. А ми поступилися вже в третій, в четвертій чверті. Ось як було все. Тому, друзі, е- <clears throat> якщо, звісно, взяти і розглядати тільки першу половину, то е- Україна грала непогано, наче. Але ж ні. Шансів не то, щоб мало, їх практично нема, на жаль. Ізраїль мінус п'ять і п'ять фора. Там, кажись, коефіцієнт щось близько один і шість. один п'ятдесят вісім, по-моєму. Адже у будь-якому випадку ви зможете скріншот мій побачити в телеграм-каналі. Друзі, не забуваємо підписуватись. Ми називаємо речі своїми іменами. Ми, якщо я, припустимо, я не правий, я завжди це признаю. Якщо я програю і у мене мінус, я це признаю. Я надіюсь, що уже на цей раз мінуса не буде, по моєму прогнозу.
Тому, друзі, підтримайте наш канал і це відео безпосередньо. Лайк, комент, репост, кого є така можливість. Дякую наперед. А саме головне, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Чекаємо сьогодні матч, вболіваємо. На всяк випадок нагадаю, сьогодні наші у Ризі грають вже номінально ми гості, а Ізраїль господар. Грають у двадцять нуль нуль по Києву. двадцять нуль нуль. вісім годин вечора. Надія помирає останньою. Вболіваємо, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги і мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До скорих зустрічей, удачі і всім па-па.